Так, сьогодні ми маємо такий комплект діодних лампочок D три S, який буде встановлено на Tesla S. Знявши фарку, будемо сюди виковирювати нашу лампочку. Але щоб її викорити, пальця треба зламати в трьох місцях, щоб його туди достати. Я ще не знаю, як його буду встановлювати, але це важко. О, о, знайшов той спосіб, який можна з неї витягти. Так. З'єднуємо роз'єм, фару відставляємо, беремо кільце, яке стопорить лампочку, і будемо робити монтаж. Зняли фари для ліпшого і надійнішого, і більш якісного встановлення цих лед ламп. Далі буде. Тепер обережненько будемо робити монтаж.
Угу. А плюнути?
От. Два рази. Щось не пішло не так.
Я заплюю.
<laughs> О, все нормально, все нормально, все вийшло.
На суху не заходить. На суху не заходить просто.
<laughs> Так, опа. І тепер обережненько.
Ти там змазав?
Змазав, змазав.
Молодець.
Змастив. Обережненько. Опа, щось в мене обережненько не виходить. Але обережненько. Зараз виїдемо на вулицю. Завершили встановлення ламп. Світло стало набагато краще. Воно стало, по-перше, світле, синеньке, гарненьке, однорідне. Дуже подобається. Є чітка лінія цієї маленької голубизною. От. Дальнє світло просто шикарне. Тобто яркості фонарі самих фар дуже мені подобається.